Дніпро – це не просто найбільша ріка в Україні, це найбільший шлях, найбільша дорога, якою можна перевозити десятки мільйонів тонн грузів. Але сьогодні побачити баржу на Дніпрі майже неможливо. Дніпро в його українській частині – це пряма дорога до портів Чорного та Середземного морів. Річка судноплавна на всій території України і ніяких особливих перешкод для розвитку судноплавства бути не може. На практиці це не так. Дніпро протікає через 8 областей України. Від північного кордону до Чорного моря на Дніпрі розташовано 5 вантажних портів – Київський, Черкаський, Дніпровський, Запорізький і Херсонський. У середньому за рік обсяг вантажних перевезень по Дніпру становить 5 мільйонів тонн. Це 0,5% від загального обсягу вантажів, що проходять по території України. У той же час в Євросоюзі річковий транспорт перевозить близько 7% вантажів. Рекорд належить Болгарії – 16%. Тобто потенціал для зростання не просто великий, а величезний. Чому ж він не використовується? Цим питанням задалися ті, хто власними грошима зацікавлений у перевезеннях – вантажовідправники і транспортники, які провели конференцію в Києві. Головне питання – що зробити для того, щоб по Дніпру знову пішли каравани суден, і хто за це повинен відповідати. Больові точки знаходять швидко, застаріла інфраструктура і невисока активність інвесторів.
Как бы вроде как по заявлениям официальных лиц интерес есть как бы в развитии Днепра или и других рек, но с другой стороны мало делается или мало принимается тех либеральных законодательных актов, которые бы позволили бы инвестору, значит, более активно принимать участие и инвестировать в развитие этой инфраструктуры.
Ті, хто возить вантажі Дніпром, теж незадоволені. Ні про яке збільшення вантажопотоку зі старою інфраструктурою поки не йдеться. Іноді навіть при великому бажанні завантажити судно на 100% просто неможливо.
У нас для этого действительно старые суда, старые порты. Вот Днепродзержинск производит, не может отгрузить. Позовет он меня завтра, а у меня тоже 2,70, такая осадка, я скажу, ну минимум вот такие деньги. И мы на этом так и остановимся, потому что ему невыгодно, а я тоже, ну, и мне корабли гнать полузагруженными тоже невыгодно. И вот так мы как бы и стоим. Поэтому, если можно хоть на каком-то куске реки, где есть глубина, наладить активное судоходство, его надо наладить. Если надо построить еще какие-нибудь там инфраструктурные моменты в портах существующих, их надо расширять, строить.
При цьому інвесторами можуть стати власники вантажів. Сьогодні річковий транспорт дешевше залізничного, здатний перевозити більше та швидше. Яка насправді ситуація з інфраструктурою річкових портів? Ми вирішили це перевірити.
Це Запорізький річний порт. На перший погляд робота тут кипить. Одне судно завантажується, інше розвантажується. Але самі портовики кажуть, що могли б обробляти набагато більше грузів. Було б що їм обробляти. Запорізькому порту пощастило. З 2012 року тут постійно зростають обсяги вантажів. Як правило, возять вниз за течією. В Чорне море суховантажі класу «Річка море». Велика частина продукції – Запоріжсталівський прокат. Ним заповнені практично всі причали, постійно привозять нові рулони. Тільки цього року звідси вже пішло 176 тисяч тонн металу, 50 суден. Плани на рік не менше 700 тисяч тонн.
Конечно, и порт сегодня имеет мощности, которые бы могли бы значительно больше перерабатывать. Мы бы могли перерабатывать груз ну, больше 2 миллионов тонн.
Володимир Коломієць, директор зі збуту комбінату «Запоріжсталь». У річковому порту він частий гість. З 2012 року саме звідси йдуть вантажі підприємства в країни Чорного та Середземного морів. Це і швидше, і дешевше, приблизно на 15%, якщо порівнювати з тарифами Укрзалізниці. За 4 роки в порту зуміло оновити інфраструктуру, закуповують навантажувачі, ремонтують крани і причальне обладнання. Це вдалий приклад успішного партнерства. А в цілому, вважає директор зі збуту «Запоріжсталі», Україні потрібні чіткі та зрозумілі правила річкових перевезень.
Для того, чтобы началось развитие, вот, необходимо принять закон о внутреннем водном транспорте. Необходимо создать один административный центр, который будет управлять речным грузопотоком в Украине. Потому что на сегодня, если взять внутренние перевозки каботажные, они почему-то привязаны к доллару, хотя перевозится продукция внутри Украины.
А поки закон тільки проходить розгляд у комітетах Ради, інвестори не поспішають розвивати водний транспорт та інфраструктуру. Тому власники вантажів не стоять у чергах на фрахт барж і суховантажів. Іноді бюрократія виявляється сильнішою за економічні вигоди. Павло Васильєв, Едгар Копитов, TV5.